Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Мовчання для Росії – це не вимога військової таємниці, це непорозуміння реальної обстановки, відсутність сил для впливу на ситуацію, пише Бутусов. Знакова подія: Міноборони Росії на щоденному брифінгу ніяк не продемонструвало становище на фронті. Ніяк не прокоментувало становище на фронті, ні слова не сказало про становище військ в районі Балаклії і в Херсонській області. Зрозуміло, якщо мовчить Україна, адже ворог перевершує нашу армію в бойовій техніці у багато разів, і наші наступальні операції ми завжди проводимо проти переважаючих сил ворога. Але мовчання Другої армії світу, самого Путіна – це ж повна калька поведінки Брежнєва по Афганістану і Єльцина в Чечні. Адже раніше коментувалося все і вся, а тут замовкли. Мовчання для Росії – це не вимога військової таємниці, це непорозуміння реальної обстановки і відсутність сил для впливу на ситуацію. Путін вже ні в чому не впевнений, він не знає, що буде далі. Ніякої паніки немає, ніякої стратегії немає, ніякої перспективи немає. Бутусов. Тим часом російські окупанти в паніці через потужний контрнаступ українських військових на Херсонщині. Вони відчувають, що з кожним днем стає все спекотніше і терміново вивозять свої сім'ї з Херсона. Про це заявив голова Херсонської ОВА Ярослав Янушев. За його даними, найчастіше окупанти селилися разом зі своїми сім'ями в захоплених готелях, хостелах, базах відпочинку і санаторіях. Наскільки нам відомо, вони навіть вивезли власні сім'ї з міста, адже з кожним днем стає все спекотніше і ворог несе значні втрати. Лікарні переповнені пораненими і вбитими росіянами, зазначив Янушев. Він також додав, що окупанти не можуть знайти спільну мову один з одним і самі влаштовують перестрілки, перетворюючи своїх же у двохсотих. Нещодавно в Херсоні біля школи поліції сталася перестрілка між чеченцями і ДНРівцями. Багато солдатів просто дезертирують. Окупанти чітко розуміють, що майже всі мости зруйновані і автомобільного сполучення просто немає. Підкріплення чекати ні звідки, і питання їх знищення – це тільки питання часу, розповів глава Херсонської ОВА. Янушев зазначив, що окупанти знаходяться в сильній паніці і страх їх не зникає навіть тоді, коли обстрілів немає. Весь час на окупованих територіях продовжують працювати українські партизани. Вони не розуміють, як херсонці залишаються такими сильними. Щодня рух опору доводить, що Херсон – це Україна. Партизани продовжують вбивати і калічити колаборантів. Недавній випадок з вбивством нардепа-колаборанта Ковальова яскраве тому підтвердження. Кожен день в місті області перевіряються будинки і гаражі. Вони налякані і шукають зброю, зрадників і навіть оголосили про винагороду за інформацію про підозрілих осіб. Але херсонці не здаються, росіянам страшно, але далі буде ще страшніше. Я в цьому впевнений, додав Янушев. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.